Привіт! Мене звуть Ірена і це канал Біблія і твоє спасіння. Сьогодні будемо говорити на таку коротеньку цікаву тему, але дуже-дуже потрібну. Хто спасеться, чи тільки євреї? Що нам про це пише Біблія, так, і чи дійсно спасуться лише євреї? Насправді хочу сказати вам, що є дуже багато конфесій, дуже багато євреїв, дуже багато інших протестантів, і католиків, і православних, так. Але Біблія що нам пише про це? Пише, що спасуться не тільки, наприклад, там протестанти, якісь там баптисти, п'ятдесятники, суботники, там, чи православники, чи католики спасуться, чи євреї. Спасуться ті, так, хто має, Біблія пише, так, чиє буде серце щире, так, буде мати віру і буде дотримуватися Божих заповідей. Так. Ось ми не можемо знати всіх нюансів, всіх моментів, тому що на сьогодні, наприклад, є люди, які ходять до церкви, наприклад, православної, але вони щиро і взагалі все виконують, так, ну, але їх переконали, що, наприклад, неділя – це є Божий день і все. Тобто вони не можуть навіть собі уявити, так, бо їх вчили це з маличку, не можуть собі навіть уявити, що може бути якось інакше, так, що насправді Біблія пише про суботу. Ми також були в шоці, так. Ось, одним словом, а що, наприклад, роблять, поговоримо про євреїв, що роблять, наприклад, євреї? Євреї роблять так, що самозвеличуються, що тільки ми, будь-що, наприклад, там неправильно, там неправильно, будь-що відбувається, так, ось, значить, але тільки ми, світло для світлу, світло для світу, тільки ми. Що там буде відбуватися, нас Бог спасе, хоч би що там ми робили, алкоголь вживали, водку пили, по святам марихуану вживали, ще там щось і так далі. Так? Тобто вони настільки самовпевнені, що вони реально вірять в те, що Бог з ними на їхній стороні, що навіть якщо вони будуть щось не так робити в своєму житті, так, їх все одно Бог спасе. Ось настільки самовпевнені люди, так? Ні, бувають там дійсно щирі, що дотримуються заповідей, що ходять в церкву, дають десятину, все добре, так? Але є в більшості випадків, є там такі люди, які настільки самовпевнені, що ну просто нонсенс, так? Дивишся на них і думаєш, ти що, взагалі вже так, не читаєш Біблію? Ось, що пише нам про це Біблія? Говориться про те, що Хто світло для світу, так, наприклад, прочитаємо Матвія, 5 розділ, з 13 вірша. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не можете сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І далі, з 16 вірша, «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». І далі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати, каже Ісус, так? Прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Це записано Матвія 5 розділ, можете його прочитати. Ось таким чином. Тому потрібно ще зауважити те, що коли був Ісус на землі, так, куди Він пішов пророкувати, взагалі говорити про Євангелію, куди Він пішов. Він не тільки пророкував це серед свого народу, вони потім пішли з учнями куди? Вони пішли до язичників. Тобто Бог не тільки вибрав ізраїльтян, так? Бог захотів, щоб всі, так, інші народи, так, також змогли спастися. Так? Звісно, якщо не завжди є, коли є ось, наприклад, якийсь народ, там, чи Сирія, чи там інші народи, так, ось, звісно, є і погані люди, які мають погане серце і тягнуться робити зло, так, і є і хороші люди, так, не можна сказати, що, наприклад, там все, цей народ поганий, а там та країна погана, ось, а ця хороша. Ні, такого немає, так. Тобто Бог дивиться на серце людини. І це, що говорять, так, і говорили, що тоді ізраїльтяни, куди ти йдеш, для чого ти йдеш, там язичники, так, не треба їм цього, так, і можете прочитати також Матвія, Марка, що Ісус відповідає, там куча притч Він розповідає, так, відповідає на це своїм учням, так. Ось про те, що неправедних він прийшов, так, спасати, але грішників. Також давайте ще прочитаємо про дуже також цікавий вірш, що мене зацікавив, я його навіть підкреслила, про те, що зараз от просто я чого вирішила цей вірш прочитати, так, і цю лекцію, хто спасеться, так, зробити, тому що побачила одне відео, так, на Ютубі, коли ізраїльтянин, так, єврей, розказує, що про те, що тільки вони спасуться, от, про те, що вони світло для світу, що вони перші в цьому світі, так, ось перші, найперші, і всі решта от, ну, от там десь внизу, що тільки Бог їх вибрав, так, от, ну, от настільки самовпевненість така велика, що просто вирішила зробити цю лекцію. Отож, давайте відкриємо Матвія 19 розділ, 30 вірш. Про що це пише? Це про те, що нагорода буде кому? Вірним, так? Тобто не тільки ізраїльським племенам, так, але і іншим народам, хто буде дотримуватися Божих заповідей, мати віру в Ісуса, так, і любитиме Ісуса і повіритиме в Нього. Значить, 30-й вірш. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Уявляєте собі, да? Тобто, ті, хто на сьогоднішній день говорить, що от ми праві, от ми робимо все те, що говорив робити Ісус і так далі, але діла їхні трішки, навіть не трішки, а конкретно відрізняються від слів, так? Ось, і Бог це бачить. Вони, можливо, можуть маску надіти і вихвалятися в себе вдома, але на людях вести себе зовсім по-іншому, так? Ось, але Бог то бачить їхнє серце. Так, ідемо ще далі. Також прочитаємо Матвія 24 розділ, 24 розділ з 21 вірша. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первочину світу аж до і не й буде. І коли б не вкоротилися ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибрані дні вибраних дні вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не йміть віри, бо постануть Христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити величезні ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав, а коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте, бо як блискавка та вибігає зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Тобто про що це? Про те, що в кінці світу постануть такі люди, які будуть говорити, що вони служать Ісусу Христу. Так? Навіть пише Біблія, так, що будуть чинити великі ознаки та чуда, так, що ну просто неможливо буде сказати, що Це не Христос, так? Це не Бог йому дав таку силу, це сатана, так? Тобто, хоча ми знаємо, що сатана також може чинити чуда, так? Все, що він не може чинити, це що? Воскрешати. А все решта він може чинити. Ось. Але нам Біблія пише, що дуже багатьох зведуть, розумієте? Навіть деякі вибрані поведуться на це. Ось, і далі що нам пише, так? Як і хто спасеться. 29 вірш 24 розділу Матвія. І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, коли і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді побачать вони. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, із великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він, із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Тобто, ясне діло, так, зберуть вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Тобто не тільки ізраїльський народ буде спасений, так? Тобто всі рівні, немає вищого, немає нижчого, так? Так як говорять євреї, що ми вищі. Ні. А так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, під дверима, по правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля проминеться, але не минуться слова мої. І про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Ось так. Тобто, хто спасеться, не тільки євреї. Так? І те, що вони говорять про те, що тільки вони вибраний народ, ну, якби всі решта, можливо так, можливо ні, але ми перші. Так, Біблія пише, що хто говорить, що він буде перший, він буде останній, а той взагалі не буде спасений. Тому що Біблія пише нам, що будуть говорити, що ми, зараз я до цього дійду, так, твоїм ім'ям демонів виганяли, твоїм ім'ям там щось чинили і так далі. А Ісус каже їм: відійдіть від мене, не знаю я вас. Уявляєте собі, як буде? Далі прочитаємо, хто ж саме також буде спасений. Луки, 13 розділ. Можете 13 розділ Луки повністю прочитати, так, хто не покається, той загине і так далі. Я почну читати з 22 вірша. «І проходив містами та селами Ісус, і навчав до Єрусалиму простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасених? А він відказав їм: силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть.
Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері, та й казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: поїли й пили перед тобою і на вулиці наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде там плач та скрегіт зубів. Як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І перейдуть інші від сходу і заходу, півночі і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть за останніх. Ось так пише нам Біблія. Тому не можна, як на мене, так, не можна говорити, що дуже так впевнено, самовпевнено, що все, я буду спасений, все, я буду з Христом, я вже спасений, ти віриш в це? Так, вірю, і ми всі віримо. Так, потрібно бути, якби, мати віру в це, так, але не бути самовпевненими, що все, нічого там не робити, так, десятину не давати, не служити, нічого не робити, бо я вже спасений і все добре, так. Водочку на свята, а чого не можна? Можна, тож Ісус пив, пив, так, причому хочу зауважити, що євреї кажуть, що можна пити водку, можна пити там ще там щось робити можна, то есть it's okay, так. Ось, Біблія про це пише, що не можна, так. Все, що можна, це я, скільки перечитувала Біблію, це було вино трохи, так, і то я не знаю, яке воно там було, ось, але переброджене чи не переброджене, так, ось, але вино трохи можна, так. А стосовно там віскі, горілки, марихуани, ще там чогось, так, дівчат заказати собі, то есть про це Біблія не пише, так як говорять євреї. Так, давайте ще наостанок. Прочитаємо також такі вірші, щоб бути зрозумілим, так, і щоб розуміти Біблію і розуміти, хто буде останнім, так, хто буде останнім, хто не зможе війти в Царство Боже, щоб ми не були такими. Це дуже-дуже-дуже важливо пам'ятати і розуміти, тому що, на превеликий жаль, не всі розуміють Біблію, не всі розуміють, що пише Біблія, в силу того, що Біблія написана символами. Наприклад, зерно, так, от притча про сіяча, ми в Матвія можемо читати, так, зерно – це що? Це Слово Боже, так? Вода – це що? Так, це народи. Там, до прикладу, пророцтва там, про рік, там, про день, так, про дні і так далі. Один день – це один рік, так, це пояснює книга Даниїла. Тобто треба читати і Старий Завіт, і Новий Завіт одночасно. Як я завжди кажу, що Старий Завіт – це табличка множення, а Новий Завіт – це приклади. Отож, давайте відкриємо 2 Тимофія, 3 розділ. Досить такий тяжкий розділ, скажу вам так, але ми повинні досліджувати Біблію і розуміти, хто є хто і як треба себе вести. Тому що часто густо ми не хочемо себе так вести, так, але коли нас зацепиш, як я кажу, так, і виривається з нас от всякі, так, кажуть, о, в тебе демони вселилися. Ні, це ну, демони. Демони – це коли в тебе реально щось вселилося, так, і ти починаєш себе неадекватно вести, так. А це, ну, це просто погані риси характеру, так, і погана сторона твоя, скажімо так, проривається, так, ось і все. Ось. Значить, 2 Тимофія, 3 розділ. Останні тяжкі часи. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. До них бо належать і ті, хто пролазить до хат та зводить жінок, гріхами обтяжених, введених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Як Яній та Ямврій протиставилися були Мойсеєві, так і ці протиставляються правді, люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри, та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було. Та ж пішов услід за мною наукою поступований заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, пише Павло. Були мене в Антіохії, в Іконії, в Лістрах, такі переслідування переніс я. Та Господь від усіх мене визволив, та й усі, хто хоче жити побожно, у Христі Ісусі будуть переслідувані. І далі можна прочитати 16-го вірша. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до неправди, до направди, до виховання та в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого добра діла готова. І четвертий розділ також можете прочитати, друге послання до Тимофія, четвертий розділ, що Господь нагородить, так, за хороші вчинки. Ось так. <clears throat> Тобто, про що це говориться? Говориться про дійсно, що в останні часи будуть настільки люди, ось я перечислила, так, ми перечитали, які будуть вони, так, і будуть притворятися благочестивими, але насправді будуть ось такими. І що я хочу сказати? Хочу сказати, що це дійсно тяжко, так? Не те, що тяжко вибрати, а тяжко прокачати, як я говорю, свої риси характеру і поставити по пріоритетам, що для вас важливіше, так? Ось, що скажуть люди, так? Або ж для вас важливіше мати вічне життя і спастися, так? Тобто потрібно робити вибір, тому що не можна сидіти на двох, служити двом панам, так? Тому що або одного зрадиш, або іншого, так? А двом панам це неможливо, якщо хочете дійсно спастися. Ось так, у мене на сьогодні все. Надіюсь, я вам була корисною. Читайте, досліджуйте, тому що реально, і не звертайте, до речі, ще не звертайте увагу, так хочу сказати, не звертайте увагу, коли вам говорять і вас підкручують, так, або насміхаються над вами трішки. Неважливо. Ось, навіть коли вам говорять, ой, а що ти там розказуєш, там туди-сюди, а в тебе є диплом, ось, <laughs> не звертайте уваги на це все, тому що Бог відкриває насправді людям тим, в кого є добре і щире серце, а не хто з дипломом, хто там позакінчував 10-20 років, вчився і так далі, а насправді в людини закам'яніле серце, Духа Святого в нього немає, так? Ось, він нічого не слухає, не бачить і читає Біблію і не розуміє, так? Тому що Дух Святий бачить нахил цієї людини і він закрив їй розум. Вона не буде розуміти, що напишеться в Біблії. Ось таким чином. А простим, так, як Біблія пише, що в Царство Боже випереджують Ті люди, так, які взагалі прості, навіть митники, навіть блудодійники, так, вони є першими в Царство Боже, аніж оці всі всякі книжники, всякі оці всі, які позакінчували духовні семінарії і так далі, тому подібне. Ось так відкриває Дух Святий, впливає, так, в кого є щире і добре серце. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо так, якщо вам сподобалася лекція, так, і це відео, будь ласка, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, і залишай свій, звісно, коментар. Всіх пока-пока, цілую, до наступної зустрічі.